Голод на Прикарпатті тисяча дев'ятсот сорок шостий — тисяча дев'ятсот сорок сьомий роки. Це книга, яка розкриває причини та наслідки цілеспрямованого геноциду проти українців. Морили голодом людей не тільки у центральній та східній Україні, але й на Прикарпатті. Звісно, у повоєнні роки скрізь панувала бідність, але голод українцям створювали штучно, винищуючи і без того зморену націю.
Питання Голодомору в нашій області ще виникло у дев'яносто сьомому році, коли на основі матеріалів ОУН було перелік осіб, які згинули від голоду, і той перелік ми розіслали, обласна рада розіслала всім сільським радам Городенківського, Снятинського району, щоб підтвердити чи спростувати той факт попрізвищно, що люди загинули.
І виявилось, що протягом цих двох років на Прикарпатті від голоду померло тисячі люду. На основі цих матеріалів ще в дев'яностих роках обласна рада подала подання у Генеральну прокуратуру. Вони свідчили про геноцид українців. Карну справу кілька разів порушували і кілька разів закривали. І досі ніхто не відповів за нищення наших людей.
Але прикро, знаєте, як на двадцять п'ятому році незалежності України ми своїми силами не можемо дати правову оцінку тим злочинам, які робилися в нашій області. Підраховано, найменша чисельність людей, яка загинула від голоду у сорок шостому — сорок сьомому році, це є понад вісімнадцять тисяч людей.
До друку видання про Голодомор підготував авторський колектив обласного відділу пошуково-видавничого агентства «Книга пам'яті України».
Із-за цих збору цієї сільхоззаготівельної продукції, із-за цих норм драконівських, вони були позбавлені насінневого запасу, фуражного запасу для приготування і продуктового запасу. Їм не залишилося чим годувати сім'ї.
Під час написання книги її автори послуговувалися звітами членів ОУН, матеріалами і документами з фондів Івано-Франківського обласного архіву та обласної універсальної наукової бібліотеки, дослідженнями краєзнавців, істориків, спогадами очевидців. Тираж книги «Голод на Прикарпатті тисяча дев'ятсот сорок шостий — сорок сьомий роки – тисяча примірників. На їх видання з обласного бюджету виділили п'ятдесят тисяч гривень. Віталія Васильчук, Андрій Левків. Новини, телеканал РАІ.